Живність у стайні, гроші від громади в гаманці. В Івано-Франківській Т Г продовжують фінансово допомагати мешканцям, які активно займаються сільським господарством, свинями, коровами, козами чи вирощують плодові. Про приватну пасіку Василя Стефанюка, що у селі Братківці, знають далеко за межами громади і навіть України. Чоловік займається бджільництвом понад півстоліття. Тримає у своїх пересувних пасіках вісімдесят бджолосімей.
Того року користувався, подав був шістдесят сімей, дали мені дванадцять тисяч, використав на закупку цукру. Більшість на цукор, бо зараз цукор вже мішок сто, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, ну а як би не було, на шістдесят сімей це мінімум три тонни цукру, щоб нормально їх покормити. Це я люблю, це в мене задоволення, кажуть, що тяжко бджільництвом займатися, вісімдесят сімей самому одному, що дуже тяжко. Ну, я би цього не сказав. Якщо ти це робиш задоволення, то не змучуєшся, бо ти получаєш задоволення від цього.
Недалеко від пасіки персиковий рай Романа Федорова.
У мене є інжирний персик. Ось наступний ряд – це нектарини. Ось. Вони, як вам сказати, вони не дуже вибагливі. Потрібно просто знати, що їх, з ними робити і їх любити.
На тридцяти сотках землі Роман Федоров вирощує понад півтисячі персикових дерев різних сортів. Улюбленою справою чоловік займається більше тринадцяти років. Мріє свій персиковий рай розширити до трьох гектарів. Планує купити ще сортових саджанців. За це отримає дотацію від громади.
Саме перше я витрачу це на моїх друзів, які воюють. Помогти їм, щоб було все добре і щоб ми виграли війну. Це основне. А все інше, все був, як буде мир, буде все спокійно, добре і буде, буде і достаток, і злагода.
Перше цього року на виплати подалася і Ольга Мосорко. Жінка тримає свиней, що минулого року вагалася і не дуже вірила, що за свою справу біля тварин зможе отримати кошти. Зараз рахує, що за всіх свиней отримає до п'ятдесяти тисяч гривень.
Маю наразі тринадцять маленьких, маю вісім середніх, маю три великих, ну і три льохи, які мають народжуватися, свиноматки тобто. Каже Руслан Романович, от обійшов це все наше господарство і пообіцяв, що можна зробити таке, що три свиноматки зареєструвати, можна зареєструвати дві коровини, які у нас є ще, дві, навіть від двох, тут буде три. Подати пакет документів, які потрібен знову ж таки, і до п'ятдесяти тисяч можна якби отримати, так?
Загалом громада виділила на компенсації фермера майже два з половиною мільйони гривень. Програма підтримки сільського господарства розширюється та вдосконалюється.
Цьогоріч вже за перше півріччя опрацьовано триста шістдесят заяв.
На два мільйони чотириста. Із тих коштів, які комісія опрацювала, вже реєстри затверджені, очікують наступного траншу поступлення грошей. Якщо пройдемо, пройдемося по цифрах, то значить ми можуть податися, якщо має від трьох і більше свиноматок, по три тисячі гривень на голову. Від свиней на відгодівлі йде від п'ятьох і вище по дві тисячі гривень, на корову платимо по три тисячі, на коней по п'ять тисяч, бджолосім'ї по двісті тисяч гривень від п'яти бджолосімей вище. Вівці, кози також платимо по дві тисячі на одну голову, які утримуються у господарствах нашої громади.
Очільник громади Руслан Марцінків впевнений, людям, які займаються фермерством, необхідно допомагати, адже це у першу чергу продуктова безпека цілої країни.
Тому ми розширюємо і кількість програм. Цього року вперше ми включили програми, де можна купити обладнання для тих, хто займається молочною промисловістю. Тобто це різні сепаратори, різні речі, які стосуються саме молока, чи там сиру, чи бринзи тощо. Тому тішимося, що в громаді люди є такі, працюють і сьогодні справді розвивають сільське господарство.
Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.